Доброго ранку усім, хто нас дивиться. Доброго ранку усім тим і вдалого дня, хто вже вирушає на роботу. І доброго ранку і смачного тим, хто саме в цей момент вирішив поснідати.
Ну, сніданок — це особлива така річ, і дивлячись на твій сценарій, я прочитав так багато речей різних, до чого дійшов висновку, що в принципі споживання їжі — це як і заняття коханням. Воно особливе, і його треба розтягувати задоволення. Надовго. Можна навіть.
Я шукаю сценарій, де в мене таке написано.
Можливо, навіть і під музику, під якусь таку приємну.
Ховай назад сценарій.
Ховай, ховай. Можливо, розтягувати задоволення, їжа буде засвоюватися краще, і емоційно ви будете задоволення отримувати довше.
Це правда. Так довели наукові дослідження. Далі пропонуємо вашій увазі поради на сніданок.
З дитинства кожен із нас багато разів чув, що сніданок – найважливіший прийом їжі. Але чи завжди ми з належною серйозністю ставимося до свого сніданкового меню? То що ж треба їсти на сніданок, аби залишатися здоровим та бадьорим? Кожен прийом їжі має містити певну кількість білків, вуглеводів та жирів. Це стосується і сніданку. Білки допоможуть вам бути бадьорими та сповненими сил протягом дня. Вуглеводи створять запас енергії, який повільно витрачатиметься наступні години. А корисні жири сприятимуть повноцінному засвоєнню корисних речовин та дозволять вам прекрасно почуватися. Отже, пропонуємо кілька здорових страв для корисного сніданку. Ви можете варіювати їх на свій смак. Каша. Найкраще гречана або вівсяна каша із висівками. Можете всипати до неї жменю ягід, залежно від сезону та вашого смаку, або родзинок чи горіхів. За бажанням покришіть яблуко, додайте чайну ложку меду або невелику кількість вершкового масла. Вівсяні пластівці можна не варити, а з вечора замочити у прохолодній кип'яченій воді. Фруктовий салат. Ви можете нарізати шматочками яблуко, грушу, ківі, банан та змішати. До слова, банани є одними із найбільш корисних фруктів саме для сніданку. Вони містять мало кислот і мають унікальну здатність обволікати шлунок, готуючи його до подальшої роботи. Бутерброди з сиром. Вживайте цільнозерновий хліб або хлібці, житні, пшеничні або багатозернові, із сиром або м'яким вершковим сиром, прикрашаючи їх гілочкою петрушки.
Овочевий салат. Влітку та восени буде доречно доповнити бутерброди з сиром, овочевим салатом із помідорів, огірків, редису, солодкого перцю. Домашній сир та натуральний йогурт. Особливо корисним буде сніданок із суміші сиру чи йогурту з фруктами, горіхами, медом, ягодами. Йогурт краще готувати самому із закваски чистих культур молочнокислих бактерій. Яйця. Омлет, яєчня, відварене яйце. Обирайте на свій смак. Це чудовий варіант для сніданку, корисний і поживний. Сміливо доповнюйте яйця відвареними та тушкованими овочами. Кілька слів про ранкову каву. Якщо ви звикли пити на сніданок каву, то візьміть до уваги таку пораду. Спочатку їмо, а потім п'ємо каву. Не пийте кави натще серце, адже кофеїн стимулює вироблення кислого шлункового соку. І якщо спершу нічого не з'їсти, ця кислота подразнюватиме шлунок. Вона може спровокувати гастрит, печію і навіть виразку, якщо до неї є схильність.